Сьогодні Бахмут обирав президента країни. До нашого територіального виборчого округу за номером сорок шість, крім нашого міста, входять Лиман та частина Бахмутського району. На їх території сьогодні працювали сто шістдесят три виборчих дільниці. Орієнтована кількість виборців – сто п'ятдесят тисяч сімсот сім осіб. Про те, як відбувалися вибори у Бахмуті, ми з'ясовували, побувавши на декількох дільницях. Це одна з них, розташованих у західному мікрорайоні міста. Представтесь, будь ласка.
Голова дільничної комісії сто сорок шістсот двадцять п'ять Колпакова Тетяна Анатольевна.
Тетяна Антоновна, як проходять вибори? Чи є якісь проблеми в роботі комісії? Як розпочалися?
Ви знаєте, я перейду на російську. Да, сначала возникло недоразумение по поводу работы члена комиссии с паспортами.
В чому заключалась проблема?
Понимаете, нам было разъяснено, что мы не фискальная служба, и мы не проверяем вклейку фотографий, прописку и так далее.
Так.
Оказалось, проверять прописку очень даже нужно. Поэтому первые полчаса работа комиссии, конечно,
Невеличка затримка була.
ну, порушення. Mm-hmm. Складен був акт mm-hmm. на це порушення, но ми виправились.
І куди ці акти далі його?
Зараз він у мене на столі, він буде розглядатися о двадцятій годині.
Таке питання. Чи є випадки, коли людина не змогла проголосувати?
Були такі випадки, не включена до списку.
Оця причина головна.
Оказалось, он выписывался, потом не выписался, в реестр не сходил, не сверился. Но мы ему посоветовали сходить в реестр избирателей, и на повторный тур голосования он может даже попасть в списки.
Як ви оцінюєте активність виборців?
Ну, с девяти часов, вы знаете, активно люди пошли. Солнышко встало, погода.
Молодь?
А молоді небагато щось. <laughs> Ні.
Мабуть, сплячі.
Мабуть, да. Вихідний день. Якось так.
Щодо можливих порушень під час голосування та їх наявності, ми сподівалися з'ясувати у присутніх акредитованих свідків виборів. І ось яке спілкування зі спостерігачами у нас вийшло.
Нам нельзя.
Чого? Нельзя?
Нельзя разговаривать.
Чому? Чи є якісь порушення в роботі комісії?
Нет, вы знаете, с первого, с семи утра нарушений я никаких не видел. Все, все идет по плану, все организовано хорошо. Единственное, что вот я заметил, очень близко эти столы стоят по стенкой. Вот. И вот обратите внимание, там сумки, там должен быть проход, там должны ходить наблюдатели, mm-hmm. Должен быть проход. А так вообще
Більш зауважень таких.
ничего, никаких нету, все, все идет пока нормально.
А це вже одна з виборчих дільниць у центрі Бахмута.
Представтесь, будь ласка.
Я є заступником голови комісії виборчої дільниці сто сорок шістсот дванадцять Топчій Лариса Сергіївна.
Скажіть, будь ласка, як проходять вибори?
Вибори проходять, ну, розпочато о восьмій годині. Люди йдуть, деякі йдуть з сім'ями.
Хто були перші ваші відвідувачі? Якого віку люди?
Люди середнього віку були, були першими відвідувачами, досить багато і молоді, люди похилого віку – це основні наші виборці на дану годину. На одинадцяту годину у нас проголосувало порядку двадцяти відсотків від списочного составу виборців, який складає тисяча сто п'ятдесят дві особи.
Є у вас молоді люди, що вперше голосують?
Є такі люди, є, вже була одна дівчина, ми її привітали.
А загалом скільки?
А загалом шістдесят дві особи молоді у нас, які вперше голосують.
Чи зафіксовані на вашій дільниці якісь порушення?
На одинадцяту годинку, годину таких порушень не зафіксовано.
І чи є на цей час випадки, коли людина не змогла проголосувати? І якщо є, то чому?
Не зафіксовано таких випадків на одинадцяту годину поки що не було.
За ходом виборчого процесу стежили присутні спостерігачі.
Як організована, на ваш погляд, робота комісії? Чи є якісь зауваження у вас?
Замечаний на этот момент никаких нет. Работа организована очень хорошо.
А як себе поводять виборці?
Ну, надо, должна сказать, что радует то, что активность достаточно высокая. Вот на, на одиннадцать часов у нас в среднем проголосовало почти двадцать пять процентов. Это очень хорошо.
У нас проходит очень спокойно, организованно. Комиссия работает, ну как, слаженно. Никаких замечаний от посетителей нету. Все проходит спокойно, уравновешенно.
Робота комісії узгоджена, все чітко, нормально, ніяких зауважень не маю.
А на ваш погляд, як поводять себе виборці?
Виборці, ну, виборці у нас дуже ледащі. Йдуть повільно, розглядаються, як завжди. Ну, все спокійно.
Я хочу сказати, що починаючи з самого ранку, а ми вже були о сьомій годині, комісія почала працювати дуже плідно і відповідаючи всім вимогам. Пройшли всі засідання, були опечатані урни, роздані бюлетені, всі наглядачі мали можливість проконтролювати цей хід роботи. І під час роботи, а вже дванадцята година, близько дванадцятої, порушень на нашій дільниці не було. Виборці приходять родинами, приходять з дітьми, діти одягнені в українські вишиванки.
Ну, святковий настрій, тому що всі сподіваються, що вибори все ж таки дадуть зміни у країні нашій, сподіваються на найкраще. І я думаю, що такий сьогодні настрій, як у нас панує на дільниці, буде до двадцятої години, до закриття. І наша дільниця впорається зі своїм завданням, проголосують е, ті, хто прийдуть, і е, попрацює комісія так, як слід.
Ще одна виборча дільниця у західному мікрорайоні Бахмута. Представтесь, будь ласка.
Голова комісії Вітко Валентина Володимирівна.
Номер комісії.
сто сорок шістсот двадцять чотири.
Скажіть, будь ласка, як проходять вибори? Чи є проблеми в роботі комісії?
Е, Немає. Ми почали о восьмій. На десяту годину вже відголосували шістнадцять відсотків. Все спокійно. Спостерігачів у нас шістнадцять зафіксовано, тому кожен виконує свою роботу.
Порушень немає?
Немає. Да.
Скажіть, будь ласка, чи є такі випадки, коли людина не змогла проголосувати?
Немає. Да. Якщо у нас були вже три випадки, коли людина, наприклад, з вадами зору, але ж вона знаходить собі людину, яка заходить,
А от ми, переб'ю, перепрошую, от ми стали свідками, коли людина, да, що це була за ситуація?
вона вже зареєструвалася, я кажу, да, тобто взяла бюлетень, але, каже, я не взяла очки, я нічого не бачу. Я попросила жінку, яка тільки голосувала, щоб вона допомогла цій жінці. Тому вони зайшли, я голосно про це сказала, що заходять два, дві людини. Це так потрібно. І тому вона зайшла, що там вона сказала, де поставити позначку, і людина таким чином могла проголосувати.
Що можете прокоментувати по поводу активності бахмутян як виборців?
Ну от якщо зранку, то непогано, непогано, да.
Молодь присутня?
Є молодь, да, да, да. Є і е, людина, люди е, похилого віку йдуть, які спроможні це зробити. Є молоді люди, є, приходять сім'ями, родинами, то ну, все як потрібно таке. Але наша робота все забезпечить так, щоб було.
Дякуємо. Як проходив тут виборчий процес щодо наявності та кількості порушень, нам повідомили присутні спостерігачі, щоправда, різним чином. Можна з вами поспілкуватися?
Вы меня отвлекаете от работы.
Дякую. Як ви оцінюєте роботу комісії? Як проходить виборчий процес?
Пока все спокойно.
Зауваження, порушення?
На данный момент нет.
Як ви оцінюєте активність наших виборців бахмутян?
М, <laughs> Положительно.
Молодь є присутня?
Да, но мало. Больше пожилых.
Є якісь зауваження, проблеми?
Нет, пока нет. Все идет с, с- с- с законом, соответственно, законом. Все, никаких э, нету нарушений, пока нету.
Скажіть, як ви оцінюєте активність наших виборців?
Активность на данный момент у нас проголосовало триста сорок один человек, триста сорок пять уже, триста сорок пять.
А кого більше, молоді чи людей?
Нет, больше пенсионеров, да.
Активність, як, як завжди?
Молоді нема активности, только вот люди такого возраста.
Своєчасно почалась робота комісії?
Да, с восьми часов, ровно с восьми часов.
Тобто порушень, зауважень поки, поки що?
Нема, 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 нема.
Ще одна з виборчих дільниць у центральній частині міста.
Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Яблокова Ірина Михайлівна, голова дільничної виборчої комісії номер сто сорок шістсот дев'ять.
Розкажіть, будь ласка, як проходять вибори у вас?
Виборців на, на нашій дільниці дев'ятсот вісімдесят один. Вибори почалися вчасно, всі присутні члени комісії е, прийшли за виключенням одного, е, провели ранкове засідання і відкрили дільницю вчасно.
Хто були перші ваші відвідувачі?
Перші наші відвідувачі – це були група людей, переселенці, які були зареєстровані на додатковий список, ну, для реєстр-, які зареєструвалися для голосування на нашій дільниці. На дванадцять годин в нас вже проголосувало тридцять три відсотки виборців. Виділити, що це молодь або це люди пенсійного віку, не можна так сказати, тому що різні люди приходять голосувати.
Чи зафіксовані на даний час якісь порушення на вашій дільниці?
Ну, на даний час ні один зі спостерігачів або кандидатів, представників кандидатів не, не звернулися зі скаргою на нашу дільницю.
А чи були такі е, випадки, коли людина прийшла і не змогла проголосувати?
Так, да, прийшла пенсіонерка, яка прийшла без паспорта, з пенсійним посвідченням. Законом заборонено нам видавати бюлетені за пенсійним посвідченням. Ну, вона зараз чекає, поки родичі принесуть їй паспорт. І тоді вона проголосує.
Свою оцінку виборам на дільниці дали спостерігачі.
Нарушений я еще вот с семи часов пятнадцати минут здесь не наблюдала.
А як поводять себе виборці?
Вот я как раз и за выборцев говорю, все тихо, спокойно, все, ну, будем говорить, без злости, без какой-то там напыщенности, все просто и нормально. Но что вот характерно, в основном сейчас посетил избирательный участок, м, люди посетили, люди более старшего возраста. Вот молодежи что-то я обратила внимание, почти нету. Я считаю, что сегодня должен каждый гражданин нашей страны принять участие в выборах для того, чтобы это было действительно волеизъявление народа.
Спостерігаючи за виборами у Бахмуті, ми спілкувалися з їх головними діючими особами – виборцями. Своїм землякам ми задавали, мабуть, найголовніше питання.
Скажіть, будь ласка, що ви очікуєте від результатів цих виборів?
Ну, улучшение, наверное, жизни.
Да, так, так.
А что еще можно?
я
Мы же для того и идем э, голосовать.
Да. Я говорю, видишь, мы с, с палочкой, а все
Может, может, успеем при коммунизме пожить.
Стабильности мира, в первую очередь. Прекращение боевых действий. Должно что-то измениться. Не может так продолжаться.
Чого ви очікуєте від результатів цих виборів?
Чего? Порядка, во-первых, справедливости, ну и остальное все.
Є надія на це?
Конечно, есть.
Справедливости и честности. Я надеюсь все-таки, что когда-нибудь в Украине будут честные выборы. Я надеюсь, эти выборы будут честными.
Перемен.
Ви?
Однозначно.
Улучшение жизни.
Що ви очікуєте від результатів цих виборів?
Улучшение.
А подробиць трішки?
Да, не будем.
Улучшение жизни.
А
Экономической и социальной. Ну, чтоб спокой был в нашем районе, не было войны.
Ну, хорошую жизнь положительную. Пенсии, чтобы были больше, зарплаты, рабочие места и мир.
Надія є на це?
Есть, конечно, есть.
Лучшей жизни ждем.
І все.
Мира нашей стране ждем. Чтобы у всех все было хорошо, чтобы не ходили, не ходили с протянутой рукой.
Чого ви очікуєте від результатів цих виборів?
Я по-русски могу говорить?
Конечно.
Чего? Ну, хороших результатов.
А подробиць трішки.
Хорошей жизни, повышение э, пенсий, повышение пенсий, ну и чтобы не было войны. Очень хочу, поэтому я иду голосовать. И хочется очень, чтобы все было хорошо у нас на Украине.
Дякуємо вам.
Спасибо.
За прогнозами синоптиків, у понеділок, першого квітня, очікується зранку ясна, вдень хмарна погода без опадів. Вітер північний помірний. Температура повітря вночі плюс два-чотири, вдень тринадцять-п'ятнадцять градусів тепла.